Новий вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні мені допомагає Марія Фарафонова. Марія, привіт.
Усім привіт!
Привіт, привіт. І не просто так ми сьогодні будемо з нею говорити і зустрічаємося, і запрошуємо наших гостей. Сьогодні ми будемо говорити, по-перше, про дітей. Раз. Про наших здорових дітей. Два. Про наших найбільш досвідчених, найбільш, найбільш, найбільш в такому східному єдиноборстві, яке називається дзюдо. Три. Ну і, звісно, для цього ми запросили професіонала. Сьогодні у нас в гостях Артем Горбатюк, співзасновник клубу дзюдо «Тигр». Артеме, доброго дня.
Доброго дня, Олег.
Скажи мені, будь ласка, це вперше в тебе?
Так.
Ти пам'ятаєш, як ти перший раз вийшов на татамі?
Звичайно, у мене дуже схожий мандраж.
<laughs> Так, я тебе дуже прошу, спокійно розслабся, все нормально, все чудово, нікого не треба перемагати. У нас така, давай ти починай вже, говори. <laughs> Починай.
У нас сьогодні абсолютно все дружньо, боротися ніхто ні з ким не буде, ми будемо.
Давай, може, жіночий голос якось розслабить трошечки, да?
Можливо.
<laughs> Можливо.
<laughs> Отже, почнемо якось обговорювати вже.
Поїхали.
От приходить, наприклад, до тебе дитинка. Я хочу на дзюдо. Якісь, можливо, є критерії відбору людей, які можуть все-таки от почати займатися?
Звичайно ж, є критерії. Наприклад, перша критерія – це за станом здоров'я. Наприклад, якщо дитина здорова, тоді її допускають до тренувань, якщо немає ніяких відхилень здоров'я.
Угу.
І друга критерія – це вік. Наприклад, ми тренування проводимо набір від 5 до 16 років. Ну, в майбутньому плануємо також набирати дітей віком від 16, але це вже в майбутньому.
Угу.
От, дозволь. От ти сказала, приходить дитинка. Ти, напевно, змалювала ідеалістичний такий момент, коли дитина сама надивилася фільмів. І не просто так з Джекі Чаном чи з Ван Дамом, а саме дивилася «Геній дзюдо».
Ну так.
Ще 60 Акіра Куросава, я не пам'ятаю, який там рік був, ну дуже-дуже старий фільм. І тут сама взяла і прийшла. Напевно, ні, тут, напевно, відбувається все зовсім інакше.
Потягнула батьків. <laughs>
Напевно, батьки.
Звичайно, батьки приводять дитину на тренування.
Правильно? Угу.
В першу чергу, батькам доводиться до відома, що потрібно довідка від сімейного лікаря, що дитині дозволяються фізичні навантаження. Саме головне ще бажання дитини і також бажання батьків, щоб вони хотіли вести дитину на тренування.
Я так думаю, що, напевно, 90% це саме батьки. Батьки приводять, тому що в своїх дітях ми часто, і це не таємниця, ми хочемо реалізувати те, чого не реалізували.
Свої мрії якісь нереалізовані раніше.
Так, якісь певні свої мрії.
Ну, я хотів би поспорити із-за того, що, наприклад, не кожній дитині може зайти цей вид спорту, і не кожна дитина хоче займатися цим видом спорту. Це залежить Від...
Та що ти знаєш? Це ж батьки так кажуть.
Ну так, тобі це
Що ти знаєш? Я тобі кажу,
Тобі треба на дзюдо.
надо, да?
Я знаю.
ходи, ходи, ти подивися, який тренер.
<laughs>
Молодий, він все знає, він і так далі.
Так.
Ну, це ж, напевно, це з своєї практики ти дуже часто це чуєш.
Так, звичайно, це дуже часто зустрічаю, наприклад, буває, приводять дітей на тренування, я дитину не заставляю займатися. Якщо дитині подобається, їй сподобалось перше тренування, і надалі вона тоді вже буде приходити знову, знову і знову. А якщо дитині спочатку не заходить, я її не буду заставляти.
А буває таке, що змотивовується з часом. От приходить спочатку зовсім не хоче, але потім, блін, дзюдо.
Так, звичайно.
Клас.
Угу.
Зацікавлюється дитина.
Угу.
Їй подобається, наприклад, ті самі кувирки робити, акробатика, розминатися. І це все з часом, ну, не одразу.
Хто тебе привів в зал?
Перший тренер, можна сказати, у нас в селищі міського типу, там, де я займався, тільки відкрилося дзюдо, перше тренування, тільки все мало розпочинатися, і з першого тренування і розпочав тренуватися.
Угу.
Тренер привів. Ну, звісно, і батьки.
Ні, чекай, все-таки, ти розумієш, це зараз такий мотиваційний момент в нашій розмові виник. Таке враження, що тренер зловив тебе на вулиці.
Ні.
Сказав, так, іди сюди, Артеме, досить, з якогось чужого городу тебе.
Ми йдемо займатися.
Так раз, іди сюди, що ти там робиш? Ану бігом на тренування. Я жартую, вибач. Як це було?
Це було як? Мамі сказали, що будуть відкривати секцію дзюдо в нас в селищі. І у нас не так дуже багато секцій було відкритих. Ну, на той час на перше тренування прийшов, зробив перший кувирок, першу страховку, як правильно впасти.
Угу.
І одразу, ну, зайшло, можна сказати. Одразу в самого появилось бажання.
Сподобалось.
Так.
Супер.
Скажи мені, будь ласка, добре, ми вже зрозуміли, кого можна, кого не можна. Вік, оце такі суто такі теоретичні моменти, навіть статистичні моменти. Вік, з якого віку ти би рекомендував і до якого, от, умовно, я, ну, на що я? От Марійка взяла свою дитинку, привела, ти кажеш, ні, ні, стоп, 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 це ще дуже маленьке. Або навпаки, о, ви вже там півроку, вже та.
Вже дуже все.
Якщо так конкретно, з якого віку?
З 5-6 років.
Можна вже.
Так.
Тоді виникає наступне запитання, яке от я чую, ти дуже голосно думаєш, я чую, <laughs> ти хочеш...
<laughs> Я тісно думаю зараз за це.
Да, саме про це ти думаєш. Травматичність, травматизм.
<clears throat> Дивіться, травматизм, спочатку вернемося до дзюдо.
Угу.
Дзюдо – це є найменш травматичним видом спорту. Через те, що, наприклад,
З єдиноборств ти маєш на увазі. Угу.
Угу.
дитина тільки приходить на тренування, вона вчиться, як самострахувати себе, як правильно впасти, як не нашкодити собі або своєму партнерові.
Я розумію, а от, наприклад, ти кажеш, дітки 5-6 років приходять, це ж тільки формується тіло дитини і так далі. Як, можливо, позитивно, негативно може впливати дзюдо, власне, на розвиток тіла дитини?
Тільки позитивно.
Угу.
Тому що, наприклад, дитина формується, в першу чергу, ми укріпляємо її м'язи, вона стає кмітливіша, проводяться вправи на кмітливість.
Спритність та сила і все таке, я розумію.
Так. Дитина
Ну, ні, я просто думаю, сила. Яка сила?
Як це, яка сила?
Ну, я не знаю, яка сила.
<laughs>
Хіба що сила тільки роботи з власною вагою.
Ну, хіба що так.
А тільки так, ну, других навантажень не може бути. Для певного віку є певні навантаження.
Угу. А тобто, з самого початку все починається, і, в принципі, як і у в акробатиці, як в гімнастиці, все починається робота з власним, вага власного тіла.
Так, дивіться. Так, дивіться, спочатку, наприклад, перших 2 роки заняття йде гімнастика з елементами дзюдо. Тобто діти розтягуються, працюють на гнучкість, ну, акробатичні різні вправи проводяться.
Окей. Напевно, традиційне запитання, і традиційне воно саме тому, що до тебе ж дітей приводять, і приводять не тільки хлопчиків, а приводять і дівчаток.
Так.
А наскільки популярним, або навпаки, наскільки часто, або навпаки не часто приходять до тебе батьки з дівчатками? Мені чомусь здається, що в основному з хлопцями.
Ну чому? Мені навпаки здається, що дівчат теж це може зацікавити.
От бач, тобі здається, мені здається, а йому не здається, він тренер, він знає, каже.
Розсудіть.
Ну, дивіться, процентів 80 приводять хлопчиків, процентів 20 дівчаток.
<laughs>
Наприклад, дівчаток приводять тому, що щоб дитина була в майбутньому себе захистити, і також вона була впевненіша в собі. Дівчатка набагато спритніші, кмітливіші, ну і дівчатам набагато легше дається цей вид спорту.
Це для мене відкриття.
Ось так от. <laughs>
Відверто скажу, це для мене відкриття. Ну, я знаю єдине, що дівчатка швидше формуються і вони швидше розвиваються в
Так, набагато.
початковому такому віці.
Угу.
Це да, це однозначно. Я не зовсім можу погодитися з тим, що дзюдо використовувати, я не кажу як вид спорту, я не кажу як філософія, це, можливо, ми ще про це сьогодні встигнемо поговорити, як засіб для самозахисту. Особисто я стою на позиції: найкращий самозахист – це уникнення будь-якого конфлікту, і якщо ти бачиш конфлікт, просто обійди. Якщо в тебе не виходить обійти, оббіжи. Якщо не виходить оббігти, розвертайся і біжи <laughs> зовсім в іншу, протилежному.
В протилежному напрямку.
Тобто уникати будь-яким чином.
Звичайно, але якщо, ну, є такі ситуації, коли неможливо уникнути, ну, потрібно вміти себе захистити.
Знаєш, я минулого літа я був не те, що розчарований, а я був дуже прикро здивований, коли, якщо я не помиляюся, чемпіон чи то й України, чи чемпіон Європи з джиу-джитсу. Молодий хлопець, здоровий, ну чемпіон, ну тобто це, я так розумію, в своєму віці він досяг най-най-найвищого. Він отримав смертельний удар ножем, в Києві це було, смертельний удар ножем в серце, і йому чемпіонство не... Розумієш, тут от таке питання.
Ну, різні випадки бувають. Тут ніхто ні від яких випадків не застрахований.
Звісно, що страховки такого нема. Тому я і кажу, що найкраще це треба тікати.
Так.
Треба гарно бігати.
<laughs> Так.
Ти гарно бігаєш.
Так, <laughs> не будемо нічого влаштовувати.
Зараз будемо забіг влаштовувати <laughs> по студії.
Сказав сьогодні Артем, ще раз нагадаю, Артем Горбатюк, співзасновник клубу «Дзюдо Тигр», сказав, що 2 роки, як тільки дитинка приходить, 2 роки ви займаєтеся. Чи можна це назвати загальнофізичним навантаженням, загальнофізичним вихованням?
Так, звичайно, це загальнофізичний розвиток іде.
Так воно, да? Угу.
Де діти працюють як і на гнучкість, так і на спритність, і різні вправи з кмітливістю проводяться, ігрові вправи проводяться, дітей більше зацікавлюються. Наприклад, вже більше з 8 років, то діти вже більш професійно займаються і також виступають на змаганнях.
Угу.
Супер.
А скажи, будь ласка, ще раз от, назвав, ти співзасновник клубу «Дзюдо Тигр», співзасновник. Хто ще є в засновниках? Ми маємо їх, напевно, сьогодні згадати. І взагалі мене цікавить історія клубу «Дзюдо Тигр».
Співзасновник в мене ще є мій колега Дмитро, який також зі мною проводить тренування, тренує дітей. Ми є два співзасновники.
Угу.
Ідея виникнення клубу, наприклад, у 2020 році ми пробували стартувати, в нас не вийшло із-за того, що епідемія, дуже багато діток хворіли і багато батьків боялися допускати дітей до тренувань. Як ви всі знаєте, і ми знаємо, що в 23-му році розпочалась війна, і в 22-му, я вибачаюсь, розпочалась війна, і ми також змушені були заморозити тренування на деякий час і знову розпочинати вже з нуля.
22-му. Угу.
Бо всі дітки, які в нас були, які займались до того часу, пороз'їжджались за кордон, хтось там до бабушки в село, хтось ще кудись.
Угу.
І в нас залишилась одна дитина, наприклад. І з вересня місяця ми розпочали все з нуля, з нового аркушу, з чистого.
Уявити собі не можу. Я умовно, наприклад, я одна дитина приходжу, а в мене зразу 2 тренери.
<laughs>
<laughs> Я не знаю, що б я б злякався, чесне слово.
Куди дивитись, що робити? А загалом, от мені самі тільки що от стало цікаво, чому тигр? Чому це ви є якась в цьому ідея, чи просто?
Тому що, дивіться, по-перше, це рік тигра був, 22-й рік, і те, що тигр сам спритний, швидкий, з характером, можна сказати, тому така назва.
О.
Добре, що не цього року.
<laughs> Да, за кролика.
Уявляєш <laughs> бойового кроля, да?
Кролик.
Такий, ух.
Котика можна бойового уявити ще, але кроля?
Ну, ти знаєш, ні, ну, котик, кріль якось, ну, трошечки воно якось інакше. А раніше, знову-таки, це вже, ну, більше я пам'ятаю, ніж ти, Марійко, раніше найпопулярніші види спорту, куди залучалися хлопці, ну це було винятково хлопці, і по школам ходили тренери, запрошували. Це з бойових таких, що можна сказати, це були самбо, бокс, І дзюдо хтось приходив, пропонував, ну це такий був ексклюзив.
Угу.
Це була така родзинка на тортику, це просто було дуже-дуже мало, ну і так далі, так далі. А потім повернулося все назад, все інакше повернулося. Потім пішло кунг-фу, потім пішло карате, яке потрапило під кримінальну відповідальність, заборону, і там багато народу поламали і пересажали.
Угу.
Популярність дзюдо зараз, наскільки це є популярним? Наприклад, от у нас в Вінниці популярним видом спорту для того, щоб прийти віддати дитину, щоб займалася.
Ну, в Вінниці це є досить дуже популярний вид спорту. Наприклад, дуже багато працює тренерів по Вінниці, дуже багато є залів. Наприклад, Сакура є зал. В залі також там працюють тренера. Тоді спортивна школа «Спартак», ДЮСШ спортивна школа працюють також. Ну, можна сказати, це досить популярний вид спорту в Вінниці.
По загальній кількості не можна порахувати, хоча б приблизно немає в тебе таких даних, по загальній кількості, скільки навчаються цьому мистецтву?
Ну, плюс-мінус 6 залів тренують дітей.
Угу.
Ну, 5-6 залів. В середньому в одного тренера може бути як і від 20 дітей, так і до 60 дітей.
Це досить багато.
Ну, достатньо, так, достатньо багато. А який, якщо це не таємниця, який особисто у тебе пояс?
Коричневий, кандидат в майстри спорту.
А хто із якого моменту викладачів дзюдо має право, не викладачів, а саме спортсменів дзюдо має право на викладацьку діяльність?
Ну, в першу чергу, у мене педагогічна освіта, я тренер-викладач і вчитель-викладач фізичної культури.
Угу.
З того моменту, як тільки закінчив вищий навчальний заклад, маю право, якби, так.
Це по диплому. Тобто диплом тобі дає право займатися викладацькою діяльністю.
Навчати. Так.
Так.
Конкретно викладацька діяльність – це дзюдо.
Угу.
Не зрозумів? Ге, і все.
<laughs> Насправді, хотіла ще запитати, от як викладач, чи проводиш ти якусь бесіду з дітьми про те, наскільки недоцільно чи доцільно використовувати от свої вміння в реальному житті в школі?
<laughs>
От, наприклад, в мене, наприклад, самої був дуже гіркий досвід, не зі мною, слава Богу, але дійсно дітки, які займалися дзюдо, могли використати якісь прийоми проти дітей, які не вміють цього робити. Чи проводяться якісь от розмови з дітками про те, що такого краще не робити?
Так, звичайно, проводиться. Наприклад, дитина тільки прийшла на тренування, одразу їй доводиться до відома, що дзюдо ми застосовуємо тільки для самооборони, ні в якому разі не для нападу.
Угу.
Так, це супер, це чудово.
А, ну окей, а всі слухаються?
До речі, так.
Ну, більшість
<laughs> Більшість.
слухається так.
Більшість. Ну що, про травматизм ми поговорили. Ще це вже традиційне запитання, також традиційне запитання. Наскільки дзюдо є технологічним видом спорту? І я маю на увазі простим, доступним чи навпаки складним, дорогим, який вимагає якогось спеціального устаткування, який вимагає ще щось так і так далі.
Обладнання ще якось.
Ну, грубо кажучи, от, плаванням неможливо займатися без басейну.
І без купальника.
Без басейну. <laughs> Без басейну, розумієш, без купальника можна плавати, а без басейну будь ти... От технологічний.
Все дуже просто. Все дуже просто, потрібно зал і татамі, на якому займатися. Ще 2-3 тренажери, наприклад, перекладина і канат, бруси.
Бруси.
Ну, все дуже просто.
Угу.
Тобто такий спартанський такий набір.
Шведська стінка.
Тобто, угу.
Можна сказати так. Ну, дитина більше працює з власною вагою і з вагою свого противника або з партнера.
На сьогоднішній день першість так і залишається за японцями.
Ну,
Я вже беру такий світовий от момент.
можна сказати так.
Так і залишається.
Збірна Японії найсильнішою.
Найсильніша.
Одною із найсильніших збірн.
При тому, при всьому не забуваємо, що наша вінничанка дуже гарно виступила, наскільки я пам'ятаю.
Нагадайте, будь ласка.
А, саме, я сам собі зараз маю нагадати. <laughs> Да, саме у виді дзюдо. Ще один момент, знову-таки, стосовно дзюдо. Сезонний вид спорту чи всесезонний?
Все сезони. Тільки все сезони.
Всесезонний. Є моменти, коли ви займаєтеся не в залі, а коли ви займаєтеся так.
На свіжому повітрі десь на вулиці.
Так, звичайно, це, наприклад, літом більше як проводяться ігрові тренування, діти можуть відволіктися від усього дзюдо, пограти в футбол. Дуже просто.
Угу. В ігровому варіанті дітей, напевно, зацікавлює набагато більше такі тренування. Якось, ну, особливо маленьким, мені здається, в такій ігровій формі їм якось легше, напевно, сприймати, правда?
Так, набагато легше і набагато сприйнятніше.
Угу, приємніше, розумію.
Чи є, ну це такі вже традиційні моменти, чи вдається вам зараз, як і раніше, вивозити дітей, наприклад, на ті самі літні табори, чи йдуть вам на зустріч, чи ви домовляєтеся, для того, щоб знову-таки, от щойно про свіже повітря.
Угу.
Ми, наприклад, такої практики ще не проводили, але в майбутньому плануємо. На своєму прикладі можу сказати, що ми дуже часто їздили на тренувальні збори як і в гори, наприклад, так і в лагеря спортивні.
Угу.
Угу.
І це дуже корисно для самих і спортсменів, і тренерів навіть.
А як щодо змагань, чемпіонатів взагалі проводяться зараз? Чи вже трохи менше от через війну? Я бачу, в багатьох видах спорту зараз набагато менше таких якихось заходів крупних, на які можна повести.
Так, більш, можна сказати, таке затишшя серед змагань.
Угу.
На що можна сподіватися в 23-му році з точки зору тренера дзюдо, з точки зору школи «Тигр»?
Ну,
Які є, я про мету і я про фантазії.
Чого нам чекати? Так.
розвиватись, рости тільки вперед і робити свою команду тільки багатшою, більшою і сильнішою.
Наскільки батьки задіяні в вихованні, в занятті дітей дзюдо?
Ну, дивіться, наприклад, з батьками ми менше контактуємо, ми більше контактуємо з дітьми, а батьків ми бачимо тільки перед тренуванням і після тренування.
Без посередників.
Під час тренування ми з батьками не контактуємо, так що, ну, щоб не відвертати увагу дітей під час тренування.
Угу.
Я все-таки згадав, що я хотів сказати, і про яку жінку, і про яку дівчину я хотів сказати. Я мав на увазі Дар'ю Білодід.
А вона не з Вінниці, вона з Києва.
Вона не з Вінниці, я помилився, да, але от я дуже добре пам'ятаю, що Дар'я просто, ну, колосально да, вона виступила колосально, і що мене от особисто мене вразило, ну, по-перше, вона тоді виступала в дуже легкій вазі, там,
Чудово виступила.
48 кіл, до 40, до
чи 48, чи
О.
48.
57, щось таке. Ну, да?
Ні, до 48 кілограм.
Щось таке дуже. От. І коли я побачив її фотографію не в кімоно, де ж там дзюдо?
Ну, бачите, є. Десь є.
Я просто відверто скажу, я був дуже вражений.
<laughs>
Та, напевно, не я, мільйони. Мільйони були вражені тим, що така тендітна, така дуже симпатична, да, і от таким чином.
Молодчинка.
Ну що ж, дякуємо тобі, дякуємо, ще раз нагадаю, Артем Грабатюк, співзасновник клубу «Дзюдо Тигр». Дмитрові також ми дякуємо заочно, та, я сподіваюся, він там нас дивиться, бачить, слухає.
Так.
Дякуємо. Дякую вам, хлопці, за те, що ви робите в такий складний для нас час. Ви робите хоч трішечки кращим дитинство наших дітей.
Так.
Ви їх розвиваєте, ви їх запрошуєте, ви їм...
Додаєте яскравості навіть цими самими поїздками, якщо вони будуть скоро можливі чи були можливі до цього, це чудово, це супер для дітей. Тому.
Сказала вона, і я в її очах прочитав: візьміть мене, візьміть мене, я також, візьміть мене, я також хочу.
А хто знає?
А хто знає, напевно, ми вже трошечки перебрали часу, але крайнє питання. Максимальний вік Який ви візьмете до себе на тренування?
Це вже для мене запитання.
Ну, звісно, для тебе.
<laughs>
В даний момент поки до 16 років, а надалі плануємо набирати дітей або навіть і дорослих, і працювати також з дорослими.
Все.
Супер.
Ти встигаєш, ти встигаєш, ти можеш, в тебе все абсолютно вийде.
<laughs>
Артем Горбатюк, співзасновник клубу «Дзюдо Тигр», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Марія Фарафонова і Олег Семко з вами прощаються на декілька хвилин.
Бережіть себе, друзі.
А зараз буде музична пауза, потім ми знову зустрінемося з вами і почуємося.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.